Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Українські хакери зламали засідання колаборанток, вчительок-колаборанток, які начебто планували дозвілля українських дітей, а насправді, мабуть, планували вивезти їх кудись, викрасти у батьків і не повернути. Я пропоную от подивитися, як воно виглядало, як вони реагують на слово геноцид, і як вони швиденько починають переживати, коли їхні обличчя з'являються на екрані.
Еще раз говорю, давайте дорожить то, что у нас есть, наши семьи, наших детей, мужей, родных и близких. Поэтому на сегодня, наверное, все. И в дальнейшем, если у нас случится диалоги, пожалуйста, больше, да, я слышу, мужчина.
Светлана Анатольевна, Светлана Анатольевна, смотрите, да, вопрос такой, смотрите, по поводу, как дети, которые, ну, теперь уже будут в приемных российских семьях, как они к этому относятся? Не будет ли побегов, знаете, там каких-то таких ситуаций?
Мы просим прощения, представьтесь, пожалуйста, потому что мы не видим, кто это.
Да, это служба безопасности Украины, вы все записаны, вы в списках тех, кто занимается геноцидом, то есть воровством детей. Я, конечно, понимаю, что это смешно, воровать детей, отдавать их оккупантам, это очень весело, но вы будете нести за это ответственность. Каждая из вас. Вся ваша информация есть, вы же понимаете это, да? Россия в любом случае проиграет, вы должны это понимать. Если вы не понимаете, вам же хуже.
Ну, бачите, вони, е, вони сміються, вони сміються і вони розповідають, е, вони не бачать у цьому проблеми, вони не розуміють, чому викрадення дітей в будь-якій іншій нормальній країні світу вважається важким злочином, злочином проти людяності у тому числі. Е, тому що вони живуть, вони вважають себе частиною Росії, раз вони з нею співпрацюють і беруть участь у таких злочинах. Ну, але бачите, час від часу і лиця їхні, якщо це лице можна назвати, вилазять. Вилазять і вони показують себе, як виглядають ті, хто теж бере участь не прямо, але бере участь у депортації українських дітей. І чомусь вони не дуже задоволені, адже більшість повимикали свої камери. Ми ж на завершення нашої ефірної години я б хотіла, аби ми з вами оглянули один, ем, один матеріал. Він від Wall Street Journal. Але перед тим, як ми його оглянемо, давайте нагадаємо собі, що сьогодні в Керчі що-то происходит. Там, я нагадаю, було чути какие-то хлопки, як це називається між росіяни. І гауляйтер тимчасово окупованого Криму повідомляє про те, що робота є П В О, ми знаємо, їхня хвальона П В О, яка свої ж ракети і збиває, і начебто збили крилату ракету. Знову ж таки нагадаю, що, наприклад, від Херсона до Керчі, там, де Керченська оця переправа, міст Кримський, орієнтовно триста п'ятдесят кілометрів. Це, ну, скоріш за все, не Україну, у нас немає поки що такої далекобійної зброї, тож не знаю, можливо, самі себе збили або провокацію якусь влаштували, тим не менш. Я також нагадаю, що кара Божа сьогодні сходить на м- тимчасово окупований Керч, адже там сьогодні також був і смерч поблизу Кримського мосту. Виглядає воно страшно і цікаво, чи хтось, можливо, із окупантів до того круговороту природнього, можливо, теж десь потрапив, так, і перетворився на хорошого. Віднесені вітром, кримська версія, назвімо це так. Але дивіться, з'явилося оновлення про те, що рух зараз Кримським мостом тимчасово зупинений в обидва боки. А я нагадаю, смерч біля Кримського мосту і какая то ракета, кокую з білі, як вони нас там намагаються переконати, вона теж біля Кримського мосту десь там недалечко впала. Тож цікаво, що у них там таке відбувається. Можливо, це такий собі, таке собі попередження для Кримського мосту, а можливо і не попередження. Будемо спостерігати за тим, що у них там відбувається. Ну і до матеріалу коротко переходимо. Матеріал цікавий. Він такий, від якого в українця або в українки око сіпатися почне, бо ми ж з вами знаємо, що на Заході іноді говорять про те, що український контрнаступ, він не такий швидкий, не такий потужний, як би їм хотілося, а зброю вони ж нам дали. Ну і, власне, Wall Street Journal аналізує, чому немає такого швидкого контрнаступу, якого очікують на Заході, або якого, можливо, очікувала певна категорія українців, так, які були аж занадто позитивно налаштовані. Отож, видання пише про те, що зараз Україна намагається вибити з позицій ворога, який окопався на території, що вважається однією із найскладніших військових операцій. Російські військові витратили місяці, і це справді так, на будівництво оборонних споруд, зокрема бункерів, протитанкових пасток і мінних полів. Українські солдати у коментарі розповіли, що росіяни в Запорізькій області побудували кілометри звивистих, з'єднаних між собою траншей, деякі з яких укріплені бетоном або вкриті гілками і землею, аби їх було важко виявити за допомогою дронів. Поля сильно заміновані, іноді росіяни мінують і поля, і тіла, перепрошую, аби узяти ці позиції, які зараз під контролем росіян, район потрібно спочатку накрити артилерійським вогнем, а потім просуватися вперед за допомогою бронетехніки, аби задіяти піхоту. Однак брак танків та іншої бронетехніки ускладнює реалізацію цієї стратегії. Знаєте, керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут в одному зі своїх інтерв'ю казав про те, що український контрнаступ триває, ми звільняємо свої території, так, ми йдемо вперед, так, це просування повільне, але нехай ті країни світу, які зараз розказують про те, що контрнаступ десь там повільний, десь не такий, нехай вони приїдуть, візьмуть свою техніку, своїх військових, і нехай вони покажуть, як правильно звільняти, як правильно Звільняти українську територію. Буде краще, то ми визнаємо, що ми були неправі, розповідає Тарас Чмут. Ну, але загалом Україна зараз робить те, що робить вперше, мабуть, в історії, коли маленька країна просувається вперед на позиції ядерної держави з допомогою різних країн, але цієї допомоги, ми знаємо, потрібно ще, ще і ще.